Ігри як коробка цукерок. Ніколи не знаєш, який геймплей тобі попадеться всередині. Але ми точно знаємо, які ігри тобі варто спробувати. І просто зараз розкажемо тобі про них усе, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Врятував світ і почив на лаврах». Прокидайся, зло ніколи не відпочиває.
Вам доведеться зібрати команду та опанувати смертоносну зброю, щоб подолати нову загрозу.
Довідайся подробиці несамовитого шутеру Overwatch. Чого варто і не варто чекати від ігрового дві тисячі шістнадцятого року.
Больше всего в шестнадцатом году меня пугает Dishonored два.
Дізнайся про найочікуваніші ігри, гаджети та фільми дві тисячі шістнадцятого у фокусі. Як розгадати таємницю, над якою півстоліття б'ються слідчі та вчені?
Наша гра заснована на загадкових, але реальних подіях, які відбулися у далекому п'ятдесят дев'ятому.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями пригодницького хорору «Холат». Відмінені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. дві тисячі шістнадцятий рік вже розпочався. Док Браун і Марті вже повернулися у вісімдесят п'ятий. А у нас і досі немає ні самозав'язуючихся кросівок, ані самозбільшуваної піци, ані літаючого скейтборду. Хоча заждіть. Так, ви більше не зможете жалітися, адже нещодавно інженери із Arca Space Corporation презентували справжній працюючий ховерборд, як із фільму «Назад у майбутнє».
Наш ховерборд, тобто літаючий скейт, за виглядом дещо відрізняється від того, що був показаний у культовому фільмі. Але він справді працює. І до того ж у двох режимах, так би мовити, ручного керування та системної автоматичної стабілізації. В останньому режимі, до речі, ховербордом можна керувати зі смартфону. Працює борт за допомогою тридцяти шести мініатюрних турбін, які підіймають дошку разом з пілотом у повітря.
От тільки за такої кількості турбін ховерборд доведеться підзаряджати кожні шість хвилин. І це при тому, що коштуватиме він як п'ятдесят PlayStation чотири. Однак для справжніх поціновувачів це не перешкода. Та хай там як, а гаджет, який ти досі бачив лише у іграх та фільмах, вже став реальністю. Тож це неодмінно хороша новина. Та нам вже час розказати тобі про ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».